Кажеться, щось наближається. Там ще добра погода, а тут уже все. Тю-тю-тю. Що ж це воно буде? Але ж гарно. М-м, як гарно.
Хлопчики, дівчатка, добрий ранок. Просипаюся <clears throat> в шість часов чи в пів шостого ранку. Ех, як просипаюся? Остатки мої, ті, що не розплавились за ніч, проснулися. От, і першу новину, яку ми з Юлією читаємо, що сьогодні-завтра в Генуї критична температура, жара. Ви поняли? А я такий собі думаю, а до цього що тут виходить? Прохладно було. <clears throat> Фу, і в мене, щоб ви понімали, така робота, ну просто. І як, якраз на сонцепьокі. І зараз я приходжу в сім утра, Лука вже на роботі. Я кажу: "Лука, що таке, я не понял", але я кажу: "Хорошо, ти мені нужен, бо мені треба, короче, бухгалтерію нахлобучити нашу. У мене вже, кажу, і письмецо для них є, і все остальне. Але, кажу, надо, щоб ти поміг це правильно все відправити і туди-сюди". Він каже: "Хорошо. Але, каже, давай пізніше, бо ми летимо срочно в Ліворно". Я кажу: "У, Ліворно". Ребята, хто не розуміє, Ліворно це два часа як мінімум їзди туди, під кондюрчиком, і два часа назад. Це командировочка, це чотири часа в холодочку. От, так що сьогоднішній день, я думаю, що якось я переживу. Слава Богу.
Специя. Turbo, di disturbo?
Оце все время на открытках така картинка.
C'era.
Ліворно, Ліворно. Божечки, яка краса в кабіні. Почти як в моїх валерах в усіх, да? Мені кажеться, що в колгоспі в наших трактористів в кабінах чистіше. Ну, друге діло у Сімоне робити в Ліворно, понімаєте? Чи дощ там, чи сонце. Дивіться, все під мостами тут є де сховатися і ремонтувати, і все. Правда, хламідники ці порозгрібати. Дивіться, тут, ё-моё, тут така територія, де можна, ну, реально, знаєте, в любе время дня, як то кажуть, ховатися в тіньочку там, чи без доща ремонтувати. Не то, що у нас условия ніякі. Кстати, скоро переїдемо, може, там хоч щось буде прикольніше. Випадок, коли мені кажеться, що в мене грязно в складі там. Можна просто приїхати до Сімони. Тут можна поплавати, прийняти грязеві ванни.
Тирло, тирло. Хай Бог милує. А це типа моєї мастерської. Ну тут більш-менш. Не, ну робоча обстановка, що ви хочете. Гуляю местных жителей, знаєте чого? Я йду ось з коробочками в руці. Пустими. Ой, випала, ой, ще випала. Іду і шукаю, де їх можна викинути. А вони так на мене дивляться, типа, це кидай куди хоч, під ноги ось. Де попало, тут все одно везде все валяється. Така штука є, кофеварка. Уже не надо ни электричества, нічого вам.
Questo dopo l'acqua.
Наливаєте воду, вставляєте капсулу.
Il bicchiere sotto.
А, а così. Стаканчик. Наливаєте водичку. Лунго.
Eh. Due volte, ok, si scalda. Vai.
Все, сейчас нагріває воду, ви поняли? І все, це хороша штука в поход з собою брати. Взяв просто воду, взяв капсули. Цієї кофеварки хватає на там, надо на багато раз заварити, я так і не поняв наскільки. Ну, каже Сімоне, поки місь нова, то можна заварювати і заварювати. Все, ну, собі зараз приготується кофійочок. Вещь, вещь. Отак от, кому інтересно, забивайте. Е, я думаю, що це ж воно з цим чехлом і продавалось. Так, ну скільки ждати, давай вже щось роби нам там. Я не знаю, кому зайде ця кофеварка, кому вона взагалі потрібна, тому що є автомобільні такі все. Але Юля точно побіжить першим ділом таке купляти. То ще кофеман ще той. Більше залежить від, навірно, від капсули, яку ви купляєте, якої фірми, але кава дуже смачна, дуже прям. Ти ж таке їсиш собі, да, вроді в городі, дорога.
Eh sì, poi c'è sempre quella cosa che. Con me meno, però con sua madre risponde di brutto, cioè vive con lei.
І тут воно кораблик пливе.
E ma, ma pensano un po'.
В двох метрах від вас, дивіться.
Eh, no, no, ma adesso, adesso è proprio. Sì, sì.
Сахар надо комусь.
Fuori.
Сахарок, сахарик. Оце махіна.
Speriamo, che devo dire?
І по традиції, всім, хто на дієті, Ліворно посвящається, ребята. Знаю, що через стекло погано видно, але, але, оцей червоненький, ви щоб спробували, ви б з'їли б тут. В холодильник би ночі прийшли б винесли, я вам чесно кажу. Я просто кусочок пробував колись.
Бачили? Ай, ё-моё, як завжди. То мрамор біліє. Я думав спочатку, що сніг, а потім думаю, який сніг, ви що, плюс п'ятдесят градусів. То мрамор все. Вот оно, белое золото.
Sì, io ti ho mandato quella, nel senso, te l'ho identificata, non so manco di che marca è.
Sì, sì, ho mandato Не, не дадуть нам з вами поговорити.
Anche quella lì?
Come stai intanto?
Загорілось колесо на від фури і тепер горить усе узбіччя, бачили?
Bene, bene, tutto a posto, te?
Tutto bene?
Де сама фура? А, ось воно, йо-майо, ти підпалив півобочини. Ребятки, а ось аутлет. Дуже хороший. Хто, хто знає, хто був, можете підтвердити. Хто не був, рекомендую. Я тут, до речі, дуже непогано прикупився, привдівся. І скоро ж будуть знижки. Так що можете приїжджати сюди, таритись. Він не такий великий, як отой ізвісний, де ото як на Мілан їхати.
Signora Bocci, buongiorno, sono Tumiati.
Моє любиме місце, де кажеться, що море, а не видно вже. Де море, кажеться, вище, ніж гори. Ну, зараз погода така жарка, що погано видно. Що тут? Інциденти. Д Т П тут називається інциденти. Ось тут гарно видно. Ну, тут вже видно і острів, то не острів, а ви поняли. Красота. Вікна грязні. О, о, отут видно. Чи не видно? Ну, напишете потім. Зараз проїдемо ці кущі. Ех, тут вже не видно. Ну воно також вода йде. Короче, обман зрения. Видать, трохи завтикав водила, бачите, на фурі. І такий <laughs> губу на- надув. Отак от. Ой, йдемте в магазин щось купимо поїсти, тому що в ресторанах, звісно, кормлять хорошо, але якось я більше привик до домашньої їжі. Сьогодні не брав обід з собою, тому треба хоч вечором щось поїсти такого домашненького. Я сьогодні вибиваюсь з графіка, фух. Дивлюся, що вже час відео викладати, а я ще навіть вам не все сняв. Ну, в общем, що, розпаковка. Перший раз в мене так случайно, знаєте, що я пішов без, без того свого бухгалтера, який там з калькулятором вічно ходить. Я як насчитаю вічно. Ні, ну, коли записуємо, то але я останній раз, та що ти там считаєш? В общем, перше ж число, ви ж поняли, да, капу, капнули ж ці, е, карточка халява обновилася. От, то треба ж її, як то кажуть, підчистую. Ну і, собственно говоря, Не знаю, де там, фокусируйся. Покупок ми зробили з вами на двадцять вісім нуль дев'ять. Тобто двадцять вісім, ось бачите, я оплатив карточкою халява. І всього-навсього дев'ять копійок я заплатив е, грошей. Ну і, собственно говоря, давайте я вам покажу, що можна купити в Італії на дев'ять центів, євроцентів. Так, значить, огірки. Огірки, шістсот грам огірочків. Есть. Э, два кефирчика. Есть. Помидоры. Помидоры. Килограмм помидоров. Есть. Так. Хопа-хопа. Куда слава без ананасового сока. Це ж. А от тим більше, коли закончились нормальні апельсини в продажі. Все, я тепер компенсирую всю влагу в організмі ананасовим соком. То я можу за день літра три залити. Так, ну і так як ми, е, скажімо так, за салом ще не їздили, ну ні, у нас ще осталось, але ж треба хоч інколи якесь разнообразие, тим більше, що була скидка е, вісім євро, півтора кілограма окорочків. Щоб так понімали на секундочку, в, в Лідлі, все, від жари башка плавиться. В Лідлі е, кілограм стоїть вісім євро, тут півтора кілограма вісім євро. Ну, трошки да економно, да, якби зекономили. А з учетом того, що ми за це гроші не платили, то взагалі якби хорошо. Олія оливкова. Хватає на півгода. Такі ми її, ну, їмо. Ну, зараз літо, знаєте, огірочки, помідорчики, о, салатики, то. Як його звати правильно? Е, а ну читайте. Ну, у мене воно все мансарелла, а тут написано Боканчіні. Мансарелла, короче, в салат до огірків з помідорами, з цибулькою. Ну і уксус. Нема просто времени з'їздити в наш магазин. Якщо хтось там може і скаже, а може хтось і каже, що різниці немає, ну, типа уксус та й уксус. Ну, ребята, значить, ви не гурмани уксуса, я вам так скажу. Наш уксус, то наш уксус. Це все бадяга галіма. Ну, ну, смердить та й смердить все. Ну він не такий, от мені він не такий, знаєте, от мені треба от именно на наш уксус. От, тому, ну взяв вже, то взяв, хай буде, може, знаєте, десь треба буде е, вікна натерти чи ноги, коли температура. Може, хоч там він згодиться.
Так, ну і, собственно говоря, що, все? Да, на щось я так вроде тяжко ніс, а, а так мало купив на самом деле. Не, ну. А тут, кстати, цього скільки його? Угу. Е, п'ять по... Ну, короче. Я даже не знаю, як цю упаковку правильно расшифровать. Общий вес э, кило двісті шістдесят. п'ять по двісті п'ятдесят два, але що сто грам? сто грам води, сто грам е, того сира чи наоборот, я так і не понял. Ну, воно мені в принципі не надо. Я дивлюся тако, візуально, знаєте, там накришив, ага, видно, покриває, як то кажуть, хорошо, нет, дорізав, добавив. Там багато маленьких кульочків, щоб ви розуміли, там скільки їх, раз, два, три. А, ну п'ять, якщо ти, о, все, точно, жара дала своє. В общем, якось перший день жари, максимальний, як обіцяли сьогодні, пережили. Побачимо ще, як буде завтра. От, а далі вже будемо сподіватися на дощ. Так, все, всім пока, гарного дня. Бо, а, я, кстати, замітив вже, що коли в дев'ятнадцять тридцять виходить відос мій по местному времени, по італійському, то він залітає, якби, просмотри є. Е, хотілося б від вас узнати, чи вам удобно. Це у вас виходить в більшості в двадцять тридцять, да? Ну, я думаю, якраз ви прийшли, пої-, помили ноги, е, поїли згущенки, лягли і дивитесь на мене. Клас. Ну, напишете, скажете, чи клас, чи не клас. Все, пока.